Nissan Leaf 2019 року, 40 кВт батарея. Як бачите, гарний симпатичний колір в нього йде, сіренький. Максимальна, до речі, тут комплектація, передні партронічки, також камера. На оригінальних дисочках стоїть він. Також гарна гума, що можна їздити і їздити. Акустик у нас Bose стоїть. Ну, як я вам казав, повністю максимальна комплектація, скошений руль, комбінований салончик є. Адаптивний круїз-контроль, управління мультимедією. Оригінальний дисплейчик стоїть, як бачите, вон білогородка, все працює, все показує. Стандартний клімат у нас стоїть, два підігрівчика, кнопочка включить-виключить, електронна коробочка передач. Ось дивіться зараз задня камера, і бачите, тут по сторонам 360. Доволі класно виглядає. Електричний ручничок, два підстаканника, кожаний підлокітник, ніша для речей. Все, переходимо назад. У нас тут є підігрівчики також задні. Також у нас, як бачите, комбінований тут салончик, який класно виглядає, зовнішній вид і дуже практичний. Також ізофікси присутні. Попереду також все в шкірі, ніша для речей. Відкриваємо багажник. У нас полочка зустрічає, вона, да, тут. Також у нас глибоченький багажник, тут у нас є зарядочка, бачите, можете ось на 220, плюс подовжувач, акустика, Bose, все є. Також тримач для ваших речей, все присутнє. Зачиняємо. Приїжджайте до нас, AutoPOINT Софійська 19, покажемо вам цей автомобільчик, зробимо тест-драйв і придбаєте цей гарний автомобіль. Всім гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.